Твоя енергія в плюсі чи в мінусі? Давай розбиратись. Якщо в тебе є внутрішня вдячність, якщо в тебе є внутрішня радість справжня, не покерфейс з такою маскою, ну, покерфейс це навпаки, так, а така веселун такий зверху, то це ти в плюсі, так? Твоя енергія в плюсі. Якщо у тебе образа, якщо у тебе неприйняття якоїсь ситуації, агресія і ще багато таких деструктивних станів, то це мінус однозначно. І що робити в такому випадку? Потрібно виключити все те, що може забирати. А що забирає? Це наше потребительське отношение. Да? Якщо ми потребляємо, то ми в мінусі. Якщо ми безкорисно щось віддаємо, то це ми получаємо великий плюс до своєї енергії. Як його получати, так? Безкорисно служити, давати щось, якусь радість, якусь захист, турботу про рідних, про рід, про людей в цілому, про що угодно. І тоді будемо в плюсі. Люблю, цілую, ваша DAR'Я, Психосоматолог.